Пахне пікантною аджичкою, перчиком болгарським, часничком і салом. У мене аж слинка виділилась, допоки я вам розповідала, тому що взагалі я обожнюю перемелене сало. Я зазвичай роблю його з часником або просто з перцем. Але я ненавиджу мити м'ясорубку після того, як я це зроблю. І друга причина, чому я не роблю цього вдома, тому що воно в мене ніколи не виходить таке однорідне. Воно в мене виходить завжди з грудочками, з жилками, застряє між зубів. Трішки пікантне, ніжна кремова текстура, ароматна. І нічого не треба мити після того, як ти все це зробив. Не треба його робити. Простіше ж купити, тому що потім м'ясорубку від цього сала я відмити ніколи не можу. Зараз ідеальний момент, щоб спробувати перемелене сало з різними смаками та ще й з 20% знижкою. Переходьте в Дірект і скоріше замовляйте, допоки є акційна пропозиція.